Війна розлучила родини, коханих людей, але ж вона не змогла забрати кохання. 15 років я залишила своє родинне гніздечко, маму, тата. Я завжди хотіла бути сильною, впевненою та успішною. Коли почалася війна, і ось з того часу всередині сидить якийсь страх. 2 неділі вони сиділи практично без їжі і води. Коли вона йшла, по ній почали стріляти, і вона впала, і каже, я подумала, що я вже мертва.
Наталя, добрий день. Вітаю вас з прем'єрою пісні «Ну як ти там?». Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створити трек про наболіле для кожної родини нашої країни?
Привіт, Євгене. Дякую. За увесь цей рік запитання «Ну як ти там?» Я чула найбільше разів не тільки в своїй родині, а, мабуть, це було у всіх українських сім'ях. І коли ти відповідь чув все добре, то це було як бальзам на душу. Тому виникло бажання заспівати саме таку пісню. Війна розлучила сім'ї, родини, коханих людей, але ж вона не змогла забрати одного – це кохання. Тому що коли ти любиш, тобі не страшні ніякі перешкоди, ніякі кілометри і кордони також.
Ну як ти там? Кому ви найчастіше задаєте це саме питання?
Моїй мамі Галині і подрузі, яка з початку війни залишилась в місті Харкові.
Як переживає війну ваша рідна Носівка в Чернігівській області?
Там все добре, хоча запеклі бої велися поруч з містом, але Носівку військові дії не зачепили. І я думаю, так же і буде все добре, тому що Чернігівську область охороняють наші захисники, наші хлопці ЗСУ.
Чи мешкає зараз там хтось із ваших родичів чи знайомих, з ким ви підтримуєте зв'язок?
В Носівці живе моя мама Галина. Вона залишилась одна там з нашої сім'ї. Батька з нами вже немає 13 років.
Також там мешкає наша рідня і дуже багато моїх знайомих, з якими я підтримую відносини і спілкуюсь дуже часто.
Під час повномасштабної війни, напевно, вам хотілося відчути себе корисною. Чи їздили ви по Україні з виступами?
Коли почалась війна, я як артист не могла довго визначити, чим я можу допомогти своїй країні, тому що співати пісні якось було тоді зовсім не на часі і було дуже складно. Тому я зі своїми друзями, колегами ми організували таку команду підтримки, як ми її назвали. Ми збирали різну допомогу, в якій потребували на той час люди. Ось, і саме тоді були звільнені окуповані міста Буча, Ірпінь, Бородянка, і все це ми відвозили туди і допомагали таким чином цим людям.
Розкажіть, будь ласка, але так, знаєте, без гучних слів про ваше рішення не евакуватися за кордон.
Рішення залишитись в Україні було прийнято в сімейному колі ще до 24 лютого, коли ми обговорювали інформацію, що Росія планує напад на Україну. І, чесно кажучи, ну, до останнього не вірили і не могли уявити, що в 21 сторіччі може таке трапитись. Тривожних валіз ми не готували. Я не могла себе уявити в іншій країні, де б я могла жити. Я дуже люблю <laughs> своє рідне місто Київ. Тому так і трапилося, що ми залишились.
У вашого прізвища дуже російське коріння. Воно займає 9-те місце по популярності серед прізвищ в Росії. Чи маєте родинні відносини до когось із знаменитих Морозових, наприклад, до мільярдера Сави Морозова чи піонера Павліка Морозова?
Мій тато українець, <laughs> він народився в Чернігівській області, в місті Носівка, і весь час там прожив. Він ніколи не знав свого батька, тому що той залишив сім'ю, коли тато був ще немовлям, і ніколи його не бачив. Тож історія фамілії Морозов у нас, в нашій сім'ї, дуже велика таємниця.
Ви вже замислювалися над питанням, що далі буде з вашим російськомовним репертуаром?
Зараз це наболівше питання для всіх артистів, тому що довгий час ми жили в двомовній країні, виконували пісні, які були близькі людям. І в них була душа і був сенс. А зараз я відчуваю, що не можу їх виконувати.
Як вважаєте, Наталю, який образ ви маєте в очах українського глядача і чи співпадає він з тим, який ви вибудовували на протязі років?
Дуже складне запитання. Треба запитувати у моїх прихильників. Але я знаю точно, що для мене, як для артиста, головне – це бути відвертою та щирою зі своїм слухачем. Я йду своїм шляхом, і для мене головне дарувати талант і творчість своїм прихильникам, а не навколо себе придумувати якісь історії чи легенди, тому що люди справжність завжди відчувають.
Взагалі, як сприймаєте хейт на свою адресу? Це може вас збити з ніг чи навпаки надає сил?
Я дуже спокійно відношусь до критики. Якщо вона конструктивна, я беру це до уваги. Якщо це образи, я стараюсь не звертати на неї уваги і не витрачати свою енергію. Але ж завжди мене дивували ті люди, які стільки часу свого витрачають на цю дурню.
Чи може є ще якісь творчі напрямки, окрім музичної та пісенної діяльності, які вам цікаві?
Так, я дуже люблю танцювати, і хореографія – це для мене невід'ємна частина творчої діяльності. Тому я завжди стараюсь це демонструвати на своїх концертах і у відеороботах.
Наталя, можете дати відверту відповідь, чи заробляє зараз співачка MOROZOVA?
Ні, вже рік в мене не було жодного концерту за гроші, всі вони були благодійні, але ж Від продажу моєї музики та монетизації я маю невеликі заробітки. Я думаю, зараз дуже важкий час для всіх артистів, але ж ми працюємо кожен на своєму фронті, і все це задля перемоги.
Цікаво, на що зараз вам шкода витрачати гроші?
На одяг, на різні речі, на коштовності, на кафе, ресторани. А залюбки я трачу на спорт, на розвиток в будь-якому напрямку, на книги.
Хто тепер працює в команді співачки MOROZOVA?
Раніше в мене була дуже велика команда, було багато роботи, багато концертів. Був хореограф, балет, стиліст, звукорежисер. Але ж зараз вона уменшилась. Ну, вона така потужна в мене і славна. Це менеджер Андрій Царинок і команда СММ Марія Деревінська і Сергій Позін.
Ваші рідні працювали коли-небудь у вашій команді?
Ні, ніколи не працювали, і це дуже добре, я вважаю. Але ж якщо потрібна мені якась допомога, то вони мені ніколи не відмовляють в цьому.
Цікаво, хто в вашій команді головний, ви чи є продюсер, і взагалі ви вмієте керувати процесами та людьми?
За стільки років творчої кар'єри я набула дуже великий досвід в шоу-бізнесі і сама собі стала продюсером. Я вмію гарно спілкуватися з людьми, знаходжу завжди добрі відносини, стосунки, класно організовую робочі процеси. Являюсь керівником студії танцю і творчості М44 вже 15 років.
Наталю, ви дуже чудово виглядаєте, хочеться вірити, що це завдяки коханню у вашому серці. Це так?
Дякую, Євгене, дуже приємно. Кохання – це енергія життя, яка рухає мною кожний день. А ще заняття спортом – це взаємна любов.
Якщо казати про хімію почуттів, до кого зараз Наталя Морозова відчуває ту саму хімію?
До свого коханого чоловіка і, звісно ж, до своїх слухачів.
Чи бувають такі моменти, коли ви втомлюєтесь бути дорослою і хочете побути маленькою дівчинкою?
15 років я залишила своє родинне гніздечко, маму, тата, своїх сестер і поїхала до Києва на навчання.
Мені було дуже тяжко без них, але я справилася з цим. І з того часу я ніколи себе не жаліла. Я завжди хотіла бути сильною, впевненою та успішною. І з того часу я ніколи не дозволяла цій маленькій дівчинці проявлятися в собі.
Добре, з ким з вашої родини у вас найдовірливіші відносини?
Ну, звісно ж, з моєю мамою, тому що ми з нею не тільки велика рідня, але і класні подруги. Я спілкуюся з нею по 5 разів на день і не можу без її енергії. Тому це моя мамочка.
Колись ви разом з сестрою працювали над дебютним альбомом «Не так, не так». Цікаво, чому її кар'єра у шоу-бізнесі не склалася?
У 2005 році вийшов наш дебютний альбом «Не так, не так» з моєю сестрою Світланою. Перший виступ наш був у Палаці Україна. Зйомки, фотосесії, інтерв'ю. Ми будували грандіозні плани, і це був дуже цікавий час. Але так сталося, що Світлана вирішила своє життя присвятити сім'ї.
Артист – це публічна професія, навколо завжди дуже багато людей. А як ви почуваєтеся на самоті? Чим любите займатися наодинці?
На самоті я дуже любила бути, і це був такий класний час, коли ти все тільки для тебе, ти можеш помріяти, побудувати якісь плани, просто почитати улюблену книгу, зайнятися творчістю та і просто помедитувати. Але коли почалася війна, і ось з того часу я практично не буваю одна, мені зовсім не хочеться цього, тому що всередині сидить якийсь страх, який просто не покидає мене.
Чи були у вас розчарування в друзях після лютого 2022 року?
Я дуже ціную в дружбі відданість, щирість, відвертість, допомогу. І коли ігноруються ці якості, то втрачається духовний зв'язок. У мене було розчарування дуже велике, і я переживала цей момент.
Але я не шкодую, тому що я розумію, що ця людина мені була повинна для чогось на певному відрізку шляху. Я відпустила її з чистим серцем.
Тепер, озираючись, чи шкодуєте про щось?
Я з радістю згадую своє минуле життя, тому що в ньому було дуже багато всього цікавого. Але я не озираюсь, я йду тільки вперед, і я знаю, що нас чекає не тільки мене, а всіх нас чекає велике, світле майбутнє і дуже багато радості, на яку всі ми так заслуговуємо.
За минулий рік вам коли-небудь було по-справжньому лячно?
Так, я дуже переживала за свою подружку, яка живе в Харкові і не виходила на зв'язок практично неділю. Вона живе в районі Салтівки зі своєю сім'єю. Там були страшні бої, вони спустилися в підвал і 2 неділі вони сиділи практично без їжі і води під градами, під страшенними взривами. І коли настала тиша, вони вирішили, що потрібно якби виїжджати. І Лариса пішла на паркінг забрати автомобіль. І коли вона йшла, по ній почали стріляти, і вона впала. І коли вона мені це розповідала, це був кошмар просто. Вона каже, я подумала, що я вже мертва. Але вони стріляли якби не в неї, а поряд. І потім підійшли, це були руські солдати, і вони дозволили їй, вони її не зачепили, вони дозволили їй взяти автомобіль. І вона потім приїхала, забрала свою сім'ю, і вони змогли покинути місто. Це був дуже тяжкий час. Я кожну хвилину за неї переживала і за її сім'ю, тому що це мої такі рідні люди, ну, з якими я пройшла дуже багато в своєму житті. Тому це дійсно страшна така історія.
Кожного з нас останній рік дуже змінив. Чи ви набули якихось нових звичок, може, набули якихось нових навичок?
Тяжкий час, але ж водночас він і такий, знаєте, веселий і спортивний, тому що за 2 години ти так ніколи вдома не встигав все робити, як в цей час, коли не було світла там, чи води, ти робив все просто, просто все. І коли ти все переробив і сів, то ти розумієш, що, мабуть, раніше і за 2 неділі стільки <laughs> роботи не перероблював, як робив зараз. Тому що і попрасувати треба, і приготувати, і прибрати, і себе якось в порядок привести, коли світло є. І тому дуже багато навичок. Ну і спорт безкоштовний, на 10-й поверх набігати туди-сюди за день, то також гарна навичка. Кардіо така зараз гугух. Ну, в принципі, це, я рахую, дуже класно.
Наостанок давайте зробимо невеличкий бліц, коротенькі запитання і ваші коротенькі відповіді. Чи часто даєте волю своїм слабкостям?
Ні.
А жіночі сльози – то сила чи слабкість?
Сила.
На кого ви більше схожі, на тата чи на маму?
На маму.
Чи пам'ятаєте ту мить, коли прокинулися знаменитою?
2009 рік, після виходу синглу «Шейк», який грав з кожного вікна.
Дуже цікаво, чи є у вас якісь авторські страви, які ніхто у цілому світі не зможе приготувати?
Так є, це картопля, яка готується в казані, на вулиці і на кострі. І по-носівськи вона називається гартаначка.